Ще не вмерла України ні слава, ні
Дуже часто від наших бійців останнім часом я чую таку думку, що мова – це теж зброя. Тому війна триває й досі. Ми маємо долучитися до цієї війни, це кожному під силу, і боротися з російським окупантом українським словом. І неважливо, де ви були в той день 3 роки назад. Важливо, що сьогодні ви тут, що вам болить за Україну, що вам болить за Небесну Сотню, що вам болить за воїнів, які віддали своє життя за вільну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Енергодар – це Україна!
І сниться сон, мов я лечу, я в небесах, внизу країна. Її всі кличуть Україна, а я люблю її, люблю. І от лечу, як птах, на крилах, степи, гаї, поля, ліси, і вся земля, як на долоні. Десь там, внизу, вдалечині, почав схилятись тихий вечір, і наша втомлена країна взялася думкою одною. Та й плаче. Що ж ти, Україно, чому ти сльози проливаєш? Ти наша люба та єдина, ти біль найтяжчий відчуваєш. Не плач, бо в тебе є родина. Вставай з колін, вставай, матусю, вже досить плакати й молитись. За щастя, мир та за свободу. Настав час битись. Слава Україні!
Як вас звати?
Бабушка Рая.
Бабушка Рая. А ви сама прийшла чи хтось привів, чи як?
Я сама ще, слава Богу, хожу.
Ні, ну я бачу, що ви ще бігаєте. А ви прийшли чого? Хто вам сказав, чи як вийшло?
Я хожу в українську церкву, наш батюшка об'явив, що треба йти. Може, на це.
Я вам дуже вдячна. Ось я не знаю, ви приклад для тих, хто там хтось замерз, хтось втомився, хтось ще щось. Бабушка Рая, дуже вам дякуємо. Приходьте до нас іще.
Люди, які цікавляться історією, знають, що ми ті, які любимо працювати, ми ті, які любимо приймати гостей, ми ті, які любимо, щоб нас поважали. Але коли нам хамлять, ми вміємо дати і по обличчю. Це, як кажуть, суперечить волі і заповіді Божій, щоб не вдарити. Але деколи, як кажуть, ми, як священнослужителі, закликаємо до миру, до спокою, до благополуччя і молимо за це Бога. Але людські, як кажуть, нерви деколи не витримують. Напевне, що і не витримала нерви оцієї молоді, які 3 роки тому вийшли на Майдан, тому що вже набридло терпіти.
Пишаймося, шануємося, єднаємося і перемагаємо.
Дякую дуже, що ви з нами, що я з вами, що ви зі мною, чи як там правильно це сказати. Якось так. Разом, разом, ми разом. Дякую.